Всім привіт! Сьогодні у нас шлагбаум B F T Giotto тридцять шість Ultra з п'ятиметровою стрілою та світодіодною стрічкою, яка працює в режимі світлофора. При відкритому шлагбаумі вона у нас зелена. Також змонтували фотоелементи з вбудованими лампочками. Що сподобалось, не треба їх е, окремо під ці лампочки вести кабелі. То вони собі блимають. Ну, там є свій нюанс, як їх підключати. Але ця фішка може працювати тільки з оригінальними шлагбаумами B F T. Е, також є опора стаціонарна. Хочу вам зняти, як вона цікаво зроблена. Бачите, можна демпфер цей регулювати. Теж зручно. От такий цікавий шлагбаум. Якщо вам потрібне обладнання для парковок, звертайтесь до нас. Ми вам підберемо і змонтуємо. Дякую за увагу.